Дівчата, зараз будемо робити бутерброди за, за допомогою утюгріля. Дивіться до кінця, буде гаряче. Беремо фольгу, кладемо, беремо кусочок хліба. Ложимо сім кусочків сиру, чотири зверху. Беремо кусочок улюбленої моєї ковбаски. Накриваємо хлібом. Завертаємо у фольгу. Беремо утюг гриль на десять секунд. Перевертаємо і робимо те саме. Наші бутерброди готові. Ви тільки подивіться, яка краса!